Подарунки у межах акції “Різдво з поліцейським” отримали діти правоохоронців, які воюють, загинули на війні, пропали безвісти, перебувають у полоні або зазнали важких поранень. Захід організували представники поліції Тернопільської області за підтримки волонтерів та громадської організації “Капеланський патруль”. Діти змогли здійснити свої мрії та обрати у торговому центрі подарунки для себе та своїх рідних. Це іграшки, декор, одяг, аксесуари до комп'ютерної техніки, навушники, книги.
Дуже цікаво, що діти беруть щось собі, беруть щось мамі, беруть щось друзям. І це, знаєте, так дуже тепло і дуже приємно, що навіть дитина на такому, знаєте, може, дитячому рівні, але вже розуміє, що робити добро – це класно. І да, в мене можливість є потратити це на себе, але я хочу зробити іще комусь приємно.
Обирати подарунки допомагали дітям представники правоохоронних органів. одинадцятирічний Михайло Алімов разом з поліцейською Іриною Ніколаєвою вже побував у кількох відділах.
Я хочу обрати собі лего і якийсь пістолет. Я люблю складати. Космічне таке.
Були в спортивному відділі, він дивився взуття для себе. Зараз ми зайшли в іграшки, тому що період канікул, обирає настільні ігри для себе та для друзів, а потім йдемо обирати подарунки для мами. Дуже зворушливий момент, ми дуже під враженнями сьогодні.
Боєць бригади «Лють» Дмитро Кіт перебуває на лікуванні після отриманого поранення. Він розповідає, що для його восьмирічного сина Михайла подарунок став приємною несподіванкою.
Ну, трошки здивований, для, для дітей це буде приємно, якби, ну, радує, що воно таке є. Ну, він не знав, куди ми їдемо, але вже знає, що він може вибрати пару подарунків собі. Він хоче щось або воєнної статистики, або пожарної статистики, бо він любить все як тато.
Загалом подарунки отримали п'ятдесят дітей поліцейських.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.